Всім привіт! Вітаю вас в моєму новому влозі. Нагадаю, що мене звати Ліза. Ну, вдруг хтось забув. І це мій новий влог. Я вже дуже рада, що я почала знімати другий. Це значить, що є більша ймовірність того, що я викладу перший. Але стикнулася з тим, скільки мені треба монтажу для першого. Це ого. Це через те, що, типу, у мене не все відео розмовне, треба ще записати додатковий голос, треба ще придумати, можливо, якісь переходи, треба пообрізати відео. Я така: oh my God, це не так легко, як я думала. Сьогодні неділя, ранок, я записалася на пілатес, тому що давно хотіла спробувати щось типу пілатеса або баре, а тим паче воно зараз є на природі біля міського озера, і тому будемо тестувати. Як я й сказала, сьогодні вже неділя, але почала я знімати влог ще в четвер чи п'ятницю, тому, можливо, зараз спочатку я покажу те, що було в четвер, <laughs> а потім в п'ятницю і суботу я майже нічого не знімала, тому що сиділа вдома. І ось неділя.
Мій влог почався в четвер, коли ми з мамою були зайняті справами з документами брата. Почався він зі сніданку у закладі Urban Space, так як не було часу готувати сніданок. Це дуже цікавий заклад. Він був створений спілкою підприємців. Наскільки я розумію, весь прибуток із цього ресторану йде на ініціативи міста, що дуже круто для самого міста. І до того ж там досить приємна атмосфера та дуже смачні страви. Також після всіх справ ми заскочили до книжкового. Я люблю читати книги на планшеті, тому що там я можу виділяти все, що мені важливо, і також, по суті, книги весь час, так би мовити, зі мною. Але жоден планшет не здатний замінити це відчуття справжньої книги в руках.
Привітики! Це невеличкий огляд на ті книги, які я купила. А саме «Гордість та упередження». Ось така. Я її вже прочитала, спойлер, і теж поділюсь зараз думками. Потім я також купила Шарлотта Бронте Вільєт. Ось така дуже гарна і дуже велика, <laughs> чесно кажучи. Але пишуть, що це вважається найдосконаліший та найглибший її твір, який був виданий, здається, вже після її смерті. І, звичайно ж, так, <laughs> я піддалась і вирішила купити «Четверте крило», почати читати цю серію, тому що я почитала опис і сам жанр мені подобається, тому я вирішила спробувати почитати. Потім також, думаю, дозніму вам, як вона читалася легко, як мені сюжет, як взагалі книга і чи буду я продовжувати всю серію.
А зараз давайте детальніше поговоримо про гордість та упередження. Ну що, я маю вам сказати, по-перше, що фільм «Гордість і упередження» 2005 року з Кірою Найтлі – це мій один... Ну, це єдиний фільм, який я могла б назвати своїм улюбленим, тому що для мене це, ну, просто якийсь витвір мистецтва. <laughs> Для мене це просто якийсь витвір мистецтва, а не фільм. І я не знаю, я готова молитися на Кірочку <laughs> за те, що вона так зіграла, і також актора, який грав містера Дарсі. Боже, дівчатки. Я думаю, ті, хто фанатіють від цього фільму, зараз зловили вайб, і зараз багато всяких вирізок в Тіктокі або в Рілсах про цей фільм. Саме час передивитися, трошечки пострадати, якщо у вас також немає вашого містера Дарсі. <laughs> Так як це був мій улюблений фільм, і до того, як прочитати книжку, я подивилася його разів 5, напевне, <laughs> якщо не більше, то, звичайно, я хотіла більш детально проникнутися книгою, проникнутися персонажами, більш детально дізнатися сюжет. І після цього це той фільм, який я можу сказати, що був знятий дуже добре і дуже відповідає книзі. Вайб переданий просто неймовірно точно і навіть в якихось моментах трішки краще, тому що потім, коли я прочитала, я зрозуміла, що дуже багато сцен, які я просто обожнюю, наприклад, сцена у бесідка, ну ви зрозуміли. Там, де він перший раз признається їй у коханні, йде дощ, вона прибігла, він побіг за нею, сказав, як я тебе люблю. А вона така, ні, ти розрушив щастя моєї сестри, як ти міг, все, ти нехороший чоловік. <laughs> Я не можу бути з тобою. І я така, а, так все було зовсім не так у книзі. І я така, дякую, дякую, режисер, за те, що ви побудували цю сцену трошки не так, і я була просто в захваті. Звичайно, в самій книзі там набагато більше робиться діалогів, набагато, ну, робиться, це, по суті, те, по чому знімали фільм. Не в книзі більше, а в фільмі менше показані діалоги, те, як вона, наприклад, була у них, коли вона навідувала сестру, і як вона там жила, як вона спілкувалася з ними про те, як вона досить довго була у своєї подруги, ну, довше, ніж в фільмі, і їхні взаємодії додаткові, так би мовити, але при цьому все одно дуже відчувається їхня взаємодія і розвиток відносин у фільмі.
Ну, я не знаю, це просто, просто вау. <laughs> Прочитала я її дуже швидко, я почала, а потім не змогла відірватися. І я прочитала її, я не пам'ятаю, дня за два чи за три, напевно, щось таке. І нещодавно я дивилася з подругою, знову передивлялася його, і я просто така: боже, <laughs> як же це прекрасно. І після книги, ну, більше дивишся, зіставляєш те, що написано, і те, як це показано, але все одно це просто чудово, просто неймовірно, просто чудово, я просто не знаю, як ще виразитися, просто вау! І взагалі вклоняюся Джейн Остін за те, що вона створила такий роман. Мені взагалі подобаються такі історичні історії, історичні серіали, фільми. Не знаю, вайб того часу, оці всі мікрожести про те, як він підтримав її ручку без рукавички. О Боже, дівчатка! А не... І це вже було на той час як такий прояв уваги, такий жест, і прояв почуттів. Дуже раджу і прочитати, і навіть якщо ви не читали, не любите книги, просто подивитися цей фільм. Там просто таке поєднання роботи режисера, акторів, така операторів, монтажерів. Там просто стільки роботи, там такі кадри, там така кольорокорекція. Я просто... Ой, це прямо вир емоцій, я не знаю. Ну і, звичайно, дуже шкода, що вони вирізали оцю останню сцену. Я не знаю, чи хтось знає про це чи ні, що там є альтернативний кінець, коли вони біля його замку, помешкання, там, де вони розмовляють, і там, де вона розповідає йому, як її називати, по яким дням, в якому настрої. Це, звичайно, <laughs> мені здається, там просто весь фільм — це всі мої улюблені сцени. Це просто дуже гарно. Дуже гарно. Я хочу знову його передивитися. Тому всі дружно подякували Джейн Остін, режисеру фільму, акторам фільму і пішли його дивитися. Швидко. Вам це потрібно, я впевнена. Я знаю.
Переносимося в неділю. Тут я вже біжу на свій пілатес і трішки запізнююсь. Я не знайшла парковку біля входу в парк і довелося трішки пройти. Але я все-таки встигла, хоч і задихалась як 50-річний курільщик.
І тепер такий розслаблений рух. Видих на своїй руці. Частоту вивільнити. Нога ще сильніше.
Також в цей день проходив якийсь чи тріатлон, чи щось на кшталт того. Були люди, які бігали, вони починали з того, що плили по озеру, потім вони бігли, і потім ще, здається, їхали на велосипеді, але я не впевнена.
Так, я вже звільнилася. Круто, що в цей пілатес. В пілатес у вартісті, так розумію, врахований вже коктейль. Я взяла спробувати матчу оранж нарешті, тому що я все чула-чула. І дійсно, матча оранж це ще пить можна, тому що коли <laughs> просто матча, то ні, це неможливо. Або ще коли з кавою, то ще більш-менш. Але, ну, з оранж це прям самий такий норм варіант. Я закінчила, зараз буду їхати, думаю, перевірити шини, а потім вже поїду додому, будемо їхати в Буковель. Це було моє перше заняття з пілатесу, це було доволі незвично, не до кінця зовсім зрозуміло, але в цілому, за рахунок того, що я займаюся вдома і вдома, і до цього займалася спортом, то мені було трошки легше, тому що, як мінімум, тіло знає, де не треба перевигинатись, наприклад. І тому я думаю, що більш-менш по техніці нормально. Ну і до мене тренер ні разу не підійшла виправляти мене, тому я думаю, що все ок. Головне травм не наробити. А там, де трошки щось не так, то не смертельно.
Наша перша зупинка – це заправка UPG. Тут працює доволі непоганий ресторан, в якому ви можете скуштувати страви, які дійсно щойно приготували із свіжих продуктів, а не напівфабрикати. Ми швидко поснідали і вирушили до нашої цілі, а саме Буковельки. Можете закидати мене тапками, але коли я в самий перший раз потрапила в Буковель, то я якось очікувала більшого, якщо чесно. Тому що я бачила всі ці фотографії в соцмережах і такі історії, як там гарно, але не знаю. Так, звичайно, природа красива, але не впевнена, що я б сказала, що це найкраще місце, так би мовити, яке я бачила. Дійсно, природа дуже гарна, але мене засмучує кількість будівель і їх висотність. Є таке відчуття, наче скоро всі ці висотки просто будуть закривати гори, якщо чесно. І так як у мене був досвід у так званій польській Буковелі, називаємо це так, а саме місто Закопане, то там навпаки більш витримана аутентичність цього місця. Там воно більше схоже на якесь селище поміж гір.
Трошки прогулялися, а потім вирішили піднятися на підйомнику, щоб ще більше роздивитися гори, а потім випробувати різні атракціони, які там є. Коли ми почали підніматися, <laughs> я дійсно осягнула ту свою фобію висоти. Я і так про неї знала, але це було дуже смішно, тому що я не думала, що аж так сильно боюсь висоти. Коли ми сіли, спочатку все було більш-менш. Я спочатку почала знімати просто відео і така, ну все ок, боже, як гарно, тут треба зняти, це треба зняти. А потім в якийсь момент я виключила, типу, ну треба ж і насолодитися живою картиною. І я така, ой-ой-ой, <laughs> щось у мене терпнуть ніженьки від страху. І хочеться якось схватитись за всі ці поручні і не відпускати їх до самого верху. Я не знаю, як ця фобія називається. Як ця фобія називається? Напишіть мені в коментарях. Висотофобія. Краєвиди, які відкрилися, були просто неймовірні. Unbelievable. It's very, very cool. <laughs> Дуже гарно. Напишіть мені, ви взагалі були в Буковелі чи каталися на якихось там атракціонах? Може, ви можете ще щось порадити, тому що я була поки що тільки на Родельбані, але я ще знаю, що там є типу стрибок в свободне падіння. Я не знаю, наскільки він крутий, тому що в мене не було взагалі такого досвіду. Якщо у вас був, то поділіться, будь ласка. Чи воно того вартує, чи краще ні.
Їх тримають, правда, якось. О!
Мамочки!
О! Клас! Офігезно, боже, вау. Всіх своїх грошей коштує просто. Вау.
Фух.
<laughs> Синхронізировал. Просто. О!
І на завершення нашого вечора ми вирішили піти в розрекламований, ну принаймні на той момент, ресторан «Корені». Спойлер, я була в шоці, просто в шоці. Інтер'єр ресторану був дуже гарний, елегантний, дуже світлий, ніжний. Там були великі панорамні вікна, цікаві підсвітки та дуже вишукано. Спочатку нам подали невеличкий комплімент від закладу. Це був паштет в такому клярі, чи що це було, але це було дуже гарно, дуже смачно. Ми замовляли салат з гарбузом, оладки з рибкою, курку з айвою, котлети по-київськи і десерт. Я не пам'ятаю точно його назву, але це були такі шоколадні коржі з вишнею і які политі шоколадною глазур'ю. Подача усіх страв Була просто дуже гарна. Це ти розумієш, що це прям висока кухня.
Ну, а представ, якби ще диміло вообще б офігеть.
Єдине, що шкода, не було сухого льоду для саме десерту.
Угу.
Ми вже завершили нашу вечерю, будемо зараз їхати додому. Це було неймовірно смачно, неймовірно гарно, і ще й включили, ну не включили, а прийшов грати саксофоніст. Я думаю, вам буде чутно. Тут дуже цікава система рукомийників, але я розібралася і справилася з цією задачею.
Покушали, можна і поїхати.
А он хто такий був.
Боже, як гарно. Щасливе обличчя, яке наїлось.
Коли ми приїхали в Франківськ, ми заскочили у торговий центр, трішки побалували себе і поїхали додому відпочивати. Особливо я, так як я була всю дорогу за рулем. Я ще експериментую з монтажем і буду також дуже вдячна, якщо ви напишете, чи подобається вам такий більш динамічний варіант, чи вам більше подобаються такі мої довгі якісь розмови з вами, можливо, трошки більше відкривати себе. Я ще раз нагадую вам про підписку, лайк і дзвіночок. Буду дуже рада, якщо ви це зробите, і дуже вдячна. Ну що ж, на такому гарному виді я буду завершувати цей влог. Я дуже дякую вам за те, що ви додивилися до цього моменту. І бажаю вам всім гарного ранку, дня або вечора, дивлячись, коли ви мене дивитесь. Дуже дякую, всім тьомки!